Залізнична яма. Вони завжди попереджають: не ходи тими рейками, що давно не використовуються. Не тому, що там небезпечно, а тому, що там нечисто. Але коли за плечима ніч, дощ, розряджений телефон і в кишені лише сірники, починаєш думати зовсім інакше. Ті колії були схожі на рештки мертвого звіра. Іржаві, поламані, з травою, що проростала крізь шпали. Навколо нічний ліс, тиша така, ніби сам Бог її вимкнув. А я йшов, бо позаду залишалась та сама робота в нічну зміну, від якої вже судоми хапали скроні. Бо маршрутки вже не ходили, а в кишені лиш копійки. Вперше я побачив яму ще в дитинстві. Дід тоді, випивши, вказав у бік покинутої гілки і сказав: «Там, де рейки зникають, душі не відпущені. Не лізь туди». Але я поліз, бо було пізно, бо іншого шляху не було. І тепер я знаю, він мав рацію. Серед лісу, просто між шпалами, яма виглядала неправильно, наче її викопали не люди. Вона була круглою, рівною, темною, чорніше ночі. Не вода, не пісок, просто порожнеча. Коли я підійшов ближче, мені здалося, що я чую, як щось внизу дихає. Тихо, майже непомітно, але дихає. Із середини тягнуло холодом, а навколо абсолютна тиша. Навіть дерева перестали шелестіти, навіть дощ зупинився. Я стояв над ямою, і мені здалося, що тінь ліхтаря не моя. Світло сіпнулося. Замість мого силуету я побачив іншу постать, худу, довгу, викривлену. Вона стояла над прірвою і щось прошепотіла. Я нічого не зрозумів, але в голові засвербіло, наче щось хотіло прорости зсередини черепа. Почалася паніка. Крок назад – земля зникає, крок убік – гілка ламається, а потім ліхтар впав, яма ввібрала його без звуку, навіть не плюхнуло.
Темрява не просто наступила, вона тиснула, наче хтось накрив мене чорною ковдрою. Я чітко відчув, як знизу тягнуться руки. Вони не хапали, вони гладили. Я зірвався з місця, побіг у темряву, хоч і не бачив дороги. Біг так, що серце гупало у вухах, як барабан. Дерева били по обличчю, коріння за ноги, але я біг. Коли вибрався на просіку, зрозумів – я в іншому місці, інший ліс, інший шум, інше повітря. Яма зникла. На ранок повернувся з поліцією. Вони подивились на мене як на божевільного. Рейок на тому місці не було взагалі, просто кущі й бур'яни, ніякої лінії, ніякої ями. Я сказав, що можу довести, там ліхтар впав. Мій ліхтар. Поліцейський лише зітхнув, але пішов за мною. Ми йшли довго, а потім я побачив її. Вона знову була там, ідеально кругла, глибока. Ліхтар лежав на дні, але щось було не так. Коли я нахилився, побачив себе. На дні ями я лежу, розплющеними очима дивлюсь угору. Ліхтар світить просто в обличчя, поруч темна пляма, і з неї виростають руки. Я відскочив, закричав. Поліцейський мовчки відійшов назад. «Тут нічого нема», – сказав він. «Тут усе нормально». Я не розумів, він же бачив, я бачив. Але його очі стали чорними. В них не було нічого, ні відображення, ні зіниці, лише порожнеча. Він усміхнувся. Це тільки початок. Минув тиждень. Усі кажуть, що я змінився. Я мовчу більше, ніж говорю. Уникаю дзеркал. У лісі більше не буваю. Але я знаю, я ще там, у тій ямі. Можливо, тіло вирвалось, але душа досі стирчить у тій чорноті. Бо щоночі, коли на вулиці тихо, у вікні з'являється тінь, висока, перекручена, і стоїть, просто стоїть, під ліхтарем. І я знаю, вона чекає.
Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.